В усьому світі. Тим часом спільне опитування Economist і YouGov показало, що 49% респондентів дещо не схвалюють або категорично не схвалюють те, як Дональд Трамп вирішує ситуацію із Росією та Україною. 30% респондентів у цьому ж опитуванні сказали, що вони певною мірою схвалюють або повністю схвалюють дії Трампа в цій ситуації. Ну і ще 20% не були упевнені. Опитування було проведено 26-29 грудня серед майже 1500 дорослих громадян Сполучених Штатів. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, разом з нами на зв'язку. Андрію, з Новим роком, з Різдвом, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, дякую. З Новим роком навзаєм, зі праздником, зі всіма. Бажаю всі успіхи.
Ну і сьогодні ще день народження нашого провідника, і дуже б хотілося, щоб здійснилися його слова. Пане Андрію, ось це опитування. Хотілося б почути вашу думку, що воно означає, тому що коли ми говоримо, що 30%, 49% респондентів дещо не схвалюють або категорично не схвалюють, як Дональд Трамп вирішує ситуацію з Росією та Україною, отут у мене виникає питання: так вони не схвалюють, що він підтримує більше Росію, чи вони не схвалюють, що він досі намагається вирішити і бути посередником у війні між Росією та Україною?
Навзагал вони не задоволені з Трампом у ті специфічні точки щодо війни проти України. Ми знаємо, що більшість американців підтримують допомозі України, і навіть підбільшилося ці цифри з початку 25-го року до нинішнього дня. І так само ми знаємо, що буде надзвичайна зміна політична тут в Америці через цей рік. Очевидно, Трамп ще очолює тотальну контролю над Конгресом до нинішнього дня, але ми бачили, що відбулося з файлами Епштайном, таку саму процедуру, який Конгрес вживав, щоб відкрити справу Епштайн, так само вони планують, щоб підвищити санкції проти Росії. Це все приходить від хвилю підтримки України з громадськість, і це ми можемо підкреслювати не тільки через громадське опитування, але всі місцеві відбування, які ми бачимо від мерів, від обласних рад, від міських рад, від місцевих урядовців тут в Америці, по цілої Америки, де хвиля у підтримці України ще існує і навіть підвищується.
Пане Андрію, а як ви вважаєте, ось ці відсотки, вони якось вплинуть на ставлення Трампа до України та до українців в цілому? Тому що мені інколи видається, що він і українців сприймає якось зовсім інакше.
Так, чи є вплив на президента Трампа? Ну, він навіть не слухає до своєї розвідки, що відбулося на Вайдалі. <laughs> Тут ми розуміємо, що президент Трамп унікальний політик, але й так само, що він існує без наслідками, але й так само, що він не слухає до своїх радників, він повідомує свої певні думки і він тримається до тих. Так як ми чилийці чуємо від його, що його думки щодо України є, що щодня вмирають солдати з обидвох боків. Ніколи він не хоче згадати невинних жертв. Навіть цього тижня, коли ми чули від нього щодо атаки міфологічні проти диктатора, не хотів згадати молоду Христину, яка згибла в Житомирі через ворога. То є певні думки президента Трампа, які ми не змінимо, і втім, треба, як ми хочемо підтримувати Україну, двосторонну таку стратегію. Одне – підвищити підтримку у Конгресі, і ми знаємо, що 43 у 25-му році, 43 сенатори і конгресмени відмовилися балотувати в наступному році, то ми знаємо, буде якась зміна. А друге, щоб продовжити розмову з Білим дім, і це є стратегія Дипкорпусу України. Ніколи не залишити, що не є розмови з Білим домом. Це чому навіть коли він говорив про атаки проти Росії, вони домовилися мати ще додаткові розмови телефонним, як і так само це, що є плановано на 3 і на 6 січня.
Насправді у нас попереду, ну, по-перше, післязавтра відбудеться зустріч коаліції охочих вже в Києві, пізніше буде зустріч у Франції. Як зараз Трамп сприймає, власне, ось європейську допомогу Україні, європейську підтримку? Тому що ми з вами говорили в ефірі і не раз про те, що Трамп намагається скинути цей тягар на європейців, мовляв, це війна в Європі, це ваша війна, розбирайтеся. Європейці, допомагаючи Україні одною рукою, другою тримають за руку Трампа і оглядаються, а що ж він на це думає, тому що європейці розуміють, що Сполучені Штати і їхній гарант безпеки. Чи зміниться у цьому році, на вашу думку, ставлення Трампа до Європи?
Я думаю, він продовжує свою думку, яку раніше. Ви згадали раніше щодо цю мирну премію ФІФУ. Є одна думка президента Трампа, що він хоче премії, він хоче цей імідж створити не тільки що миротворець, але якийсь переможець, що він найкраще знає, що робити в світі, ніж кого іншого. Це одна тактика, яка треба хвалити Трампа. А з другого боку, це все про гроші і фонди, і бюджети. То щодо гарантії України, Ми багато говоримо про хто і буде брати участь, хто фізично, які солдати, чи то британські, чи американці, чи хто буде на території України. Але ніхто ще не публічно не говорить, хто буде фундувати це. І це важливіше, я думаю, для Трампа. Ми знаємо його думки щодо солдатів американських, які залишилися на європейській терені ще від Другої світової війни. Ті солдати в Південної Кореї, ті солдати в Японії. Він ненавидить, що Америка фундує це у бюджеті. Він би хотів перемінити американський бюджет і мати можливість вживати ті гроші, не щоб висилати солдатів до іноземних країн. Але у специфічній території України тут ми ще не знаємо, як би це би було, хто би за це фундував. Я думаю, що розмова діється з європейцями, що європейці би мали бюджет для американських солдатів, які так само є можливість вживати ті заморожені російські фонди так само.
Трамп це справді, Трамп це про гроші. На жаль, я ось наприкінці року казала, що в президентові Трампі дуже мало президента Сполучених Штатів. Він більше бізнесмен. Андрію, і останнє у мене питання. Ми цього року будемо бачити справді вибори в Конгрес. І тут розділилися думки. Хтось каже про те, що він обов'язково зверне увагу на ось ці вибори, і якщо республіканці не підтримують його дії щодо України, і вони не задоволені його ставленням, таким ніжною любов'ю до Путіна, то він, звичайно, зверне на це увагу і буде більше підтримувати Україну і, зрештою, припинить ось це спілкування з Путіним. А є інша думка, що, мовляв, йому абсолютно байдуже на ці вибори, і тому він не зверне з цієї дороги. Як вам видається, все ж таки, ось ці вибори, вони вплинуть на Трампа?
Він дуже журиться про ті вибори. Навіть і що хвиля нам покаже, що переважно поза двох чи трьох випадків через історії, що опозиційна партія не перемогла, цілий час опозиційна партія переважно тут переможе. І він дуже журиться про наступні розслідування у Конгресі щодо його практики, його дії як президент. Він не хоче бути ще додатковий імпічмент мати проти нього. То він дуже журиться про це, але, на жаль, ми вже бачимо у першій каденції його, як він поводився у тих виборах для Конгресу у 18-му році. Він таких жадливих кандидатів підтримував, несерйозних, що це добавило, як багато вони програли у 18-му році. І так само цього разу він буде дуже журитися. Ну, його головна думка у вибранні кандидати, кого він підтримує, є скільки вони хвалять його. Але переважно у другій каденції президента треба відмовитися від сидячого президента. Треба сказати, що я навіть і що я однопартійнець ним, я стою незалежним, я буду за вас воювати, місцеві виборці.
То тут буде дуже тяжко для республіканців якось перемогти. І ми вже знаємо, я згадую знову, історично, що в 25-му році 43 сенатори, конгресмени вже відмовилися балотувати, і ще більше будуть, як традиційно, у січні і лютому, коли вони побачать рейтинг, і їм легше відмовитися балотування, щоб вони не програли, а залишилися як конгресмен і тоді стали як консультанти чи активісти, лобіїсти в Конгресі, що вони вийшли з посади, не що вони програли, а просто вийшли. То це буде, ми знаємо, що буде зміна, а на яку рівні ми ще не знаємо.
Андрію, дуже дякую за те, що долучилися до ефіру. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був разом із нами на зв'язку.